Алло?
Зінаїда Михайловна?
Так, я слухаю вас. Ми тимчасово припинили прийоми громадян безпосередньо в обласній адміністрації з безпекових питань в першу чергу. Але тим не менше ми бачимо, що люди трохи вже змінили своє відношення і недовіру до телефонних розмов.
З квітня місяця у нас вже проведено 26 гарячих ліній, користуються дуже великою популярністю у населення, саме тому, що є можливість безпосередньо напряму поспілкуватися з тим чи іншим керівником і задати питання, яке турбує громадянина. Проєкт «Влада на зв'язку з громадськістю» існує вже більше 6 років. І учасники, які долучаються до проведення, це наші партнери, їх дуже багато насправді, це і посадові особи обласної державної адміністрації, керівники обласної ради, депутати обласної ради, народні депутати.
Зинаида Михайловна, у меня такая проблема. Я в октябре месяце того года от ракетных атак я споткнулась о порог своего дома.
Сьогодні ми звернемося до обласного закладу, обласна клінічна лікарня, і зателефонуємо вам, коли вас буде записано на прийом.
Помогите, если сможете.
Люди мають право звернутися з будь-яким питанням, яке на сьогодні їх турбує. Якщо на цей момент немає відповіді або не в моїй компетенції, я беру в роботу це питання, відслідковую. От минулого разу було дуже болюче питання. Декілька населених пунктів, вони більше року були без електропостачання. Це населений пункт Цвітково. Безумовно, я не займаюся енергетикою, я не знаюся на питаннях електропостачання, але тим не менше я маю можливість, да, трошки коротшим шляхом, ніж просто людина там написати, дозвонитися, поспілкуватися з посадовцями, які цими питаннями займаються. Ми зібрали нараду, опрацювали і знайшли вихід, що там треба добудувати, трошки продовжити лінію, і люди, весь населений пункт, він буде з електропостачанням. Було дуже приємно, коли через 4 дні мені відзвітували, сказали, що такі населені пункти, вони вже з електропостачанням.
В обласному контактному центрі з початку року вже зареєстровано біля 15 тисяч звернень. Спектр питань, він у нас зараз змінився, звісно, так як у нас щодня відбуваються зміни, і ми щодня повинні тримати руку на пульсі і дуже швидко переорієнтовуватися в залежності від ситуації, які питання на сьогодні є актуальними. Був шквал дзвінків стосовно підтоплення дачних ділянок, то вже буквально через місяць ситуація змінилась діаметрально, і зараз постає питання про забезпечення технічною водою цих ділянок.
Якщо брати категорію питань, які звертаються на гарячі лінії, то найбільше це люди похилого віку, пенсіонери. Вони звертаються про матеріальну допомогу, про гуманітарну допомогу. Дуже багато питань зараз надходить в зв'язку з тим, що вступив у дію закон про відшкодування витрат на втрачене майно в результаті обстрілів. Зараз постає саме дуже гостро питання про відновлення пошкодженого майна і отримання компенсації. Працюючі люди, і у них найбільш таке болюче питання – це затримка або взагалі невиплата заробітної плати. Це дуже таке дуже складне зараз питання. Воно перебуває на контролі у нашого керівництва. Планується в липні місяці, вже є пропозиція з представником Міністерства ветеранів. Він теж буде спілкуватися саме з категорією, яка зараз теж потребує дуже значної допомоги і підтримки. Це військовослужбовці.
В середньому на тиждень близько 2-3 лінії проходить. З метою інформування громадян про проведення прямих гарячих ліній нашим контактним центром розроблюється графік щомісячних проведення прямих гарячих ліній. Також безпосередньо ми до кожної лінії розробляємо анонси і оголошення, які виставляємо на своїх ресурсах. В першу чергу це телеграм-канал офіційний, Viber. Також ми виставляємо всю інформацію на наших сторінках в соціальних мережах. Це Інстаграм, Фейсбук. Всю інформацію про прямі гарячі лінії ми висвітлюємо на нашому сайті Запорізького обласного контактного центру. Також систематично ми здійснюємо розсилку через наш чат-бот тим людям, громадянам, які на нього підписані.
Наш чат-бот почав працювати вже повноцінно з 1 травня. Ми наразі обробили більше 50 звернень. Звичайно, всі вони відрізняються від звичайних звернень, які надходять на нашу гарячу лінію. По-перше, тим, що на нашу гарячу лінію надходять звернення, які потребують подальшого вирішення їхніх запитань. А в чат-боті користувач може зайти, подивитися інформацію, яка його цікавить, подивитися номер телефону чи якогось департаменту, чи якусь таку консультативну інформацію. Він заходить в наш чат-бот, бачить свою відповідь, ну і на цьому все завершується. Якщо ж людина не отримала ту або іншу інформацію в нашому чат-боті, там є функція, через яку вона може написати нам запит, і тоді наші спеціалісти нададуть їм розгорнуту відповідь.
Заявник звертався з Донецької області, було в нього бажання зареєструвати звернення саме на нашій гарячій лінії Запорізької обласної державної адміністрації. Такі звернення ми приймаємо та консультуємо заявників про те, що необхідно звернутися до органів виконавчої влади іншої структури. Або реєструємо такі звернення, перенаправляємо згідно закону України про звернення громадян до інших органів виконавчої влади, про що заявників проінформовано.
До нас надходили звернення, які люди знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Це загалом були звернення з Мелітопольського району, з Васильівського району, з Токмаку. Ці звернення стосувалися як і отримання 2/3 заробітної плати, так і виїзду з тимчасово окупованих територій, так і гуманітарною допомогою. Різні були звернення, на які ми надавали консультативну інформацію та, звичайно, держимося на зв'язку з ними. І якщо можемо, звичайно, допомагаємо.
Ця система, яка зараз працює в обладміністрації, вона надзвичайно зручна. Я маю на увазі саме система роботи контактного центру, тому що ми бачимо номер телефона людини, ми бачимо, де вона мешкає, повністю записується його проблема. Ми можемо сконтактувати і між собою потім вирішуються ці питання, ну, значно швидше, ніж може людина, якби не звернулася на гарячу телефонну лінію.
На сьогодні у нас забезпечується щоденний прийом звернень. Ми працюємо з 8 ранку до 8 вечора. І наші спеціалісти, які забезпечують, це невеликий штат, буквально там 9 осіб у нас разом з керівником відділу. Ми отримали допомогу від міжнародної агенції USAID, як технічну, так і забезпечення програмне для чат-боту. Завдяки цій допомозі стала можлива якраз реалізація і відновлення проєкту взаємодії з громадськістю, тому що ми мобільні і під час повітряної тривоги, коли припадає гаряча лінія, ми можемо проводити ці заходи в безпечних місцях. Тобто технічно це стало можливо, і коли ми її отримали, саме це послугувало поштовхом для того, що ми можемо відновити.